Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні мова піде про найголовніше, а це життя та здоров'я наших діток. Отож, про дитячі пустощі з вогнем. Це одна з найпоширеніших причин виникнення пожеж у помешканнях. В основі дитячих пустощів лежить безмежна допитливість та бажання наслідувати дорослих, які щоденно користуються вогнем, і відсутність страху загибелі. А додайте сюди відсутність нагляду дорослих та невмілі дії в екстремальних ситуаціях і є всі чинники для трагедії. Отож, батьки, ставтеся негативно до дитячих ігор з вогнем. Роз'яснюйте діткам, що їхні пустощі з вогнем можуть спричинити пожежу, загибель у вогні людей та майна. Своїм прикладом навчайте дітей суворому виконанню протипожежних вимог. І пам'ятайте, що приклад старших є для дітей кращим методом навчання та виховання. Щоб не допустити пожежі, необхідно виконувати наступні правила протипожежної безпеки. Зберігати сірники в місцях, недоступних дітям. Не дозволяти дітям розводити багаття в лісі та на природі. Не дозволяти самостійно вмикати електронагрівальні прилади. Не дозволяти користуватися газовими приладами. Не допускати перегляду телепередач, користування комп'ютером за відсутності дорослих. Не залишати малолітніх дітей без нагляду дорослих. Не вмикати електроприлади з пошкодженим дротом чи струмоприймачем. Не заставляти шляхи евакуації, лоджії, балкони та коридори. Не сушити речі над газовою плитою. Не користуватися саморобними ялинковими гірляндами. Уникайте від використання петард та іншої піротехніки. Діти завжди запам'ятовують інформацію у вигляді малюнків легше, тому можна вчити їх правилам протипожежної безпеки та поведінки під час пожежі, малюючи ці ситуації і навіть плани евакуації.
Використовуйте ці поради при розмові з дітьми для профілактики протипожежної безпеки. Дякую за увагу! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.